Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про справи військові будемо зараз говорити з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Владиславе. Давайте почнемо з дуже, дуже неприємної для мене теми. Бо я не знаю, навіть якщо я ото почитав вчора, що Столтенберг говорив про саміт в Вільнюсі і про те, що про членство України в НАТО будуть говорити після саміту в Вільнюсі, хоча всі хотіли поговорити <laughs> саме на цьому саміті. А далі, отут цікаво, але країни-члени НАТО нададуть потужні сигнали. Оце от що таке потужні сигнали для України, які покажуть прагнення і те, що оця політика відкритих дверей буде, двері стануть ще більш відкритими. Я не розумію, про що вони, і оце мені цікаво, але я розумію одне. Слухайте, вони налякані, вони чогось бояться. Чого вони бояться? Давайте от розкажіть мені конкретно, так, щоб ми знали, що, не знаю, ядерна зброя, там ці гіперзвукові носії, Посейдони, он нещодавно була історія з цим, з Белгородом, і десь там начебто стали вони на рейд. Що, чого вони бояться?
Насправді учасники Північно-Атлантичного альянсу абсолютно прагматичні, бо вони не хочуть мати клопіт ще через ворожу чи російську агресію, яка може статися безпосередньо і стосуватися них. Адже очевидно, що їм набагато простіше спостерігати за вирієм подій в рамках російсько-української війни. Так само, як свого часу світ спостерігав за подіями на території Сирійської Арабської Республіки.
Угу.
До того всі добре пам'ятали грузинську кампанію 2008 року. Тобто чудово бути стороннім спостерігачем, висловлювати або занепокоєність, або глибоку стурбованість чи занепокоєність. А коли безпосередньо треба братися до зброї і переводити країну на рейки військового часу, це історія така. Це можуть не сприйняти виборці, це може призвести до втрати політичних рейтингів. І звісно, що лідери країн світу не надто переймаються питаннями, що вони готові зі зброєю в руках відстоювати територіальну цілісність та незалежність України. То нам то і не треба. Дайте нам зброю, дайте нам багато зброї, дайте нам ту номенклатуру зброї, яка нам допоможе здобути перевагу на полі бою. Ракети «Атакамс», літаки F-16, боєприпаси 155-го калібру типу «Ескалібур». Саме ця зброя є визначальною. Ми не вимагаємо збройної підтримки, ми вимагаємо військово-технічної підтримки, адже саме це тут зараз...
Ну, пане Владиславе, це все українці розуміють. Оце все. Але я хочу зрозуміти, слухайте, це НАТО, це військовий альянс. Ну, військовий альянс. Військовий. Так, там є політична складова.
Військово-бюрократичний.
Да, я б так сказав.
Там є політична і економічна складова, але це військовий альянс, це про зброю. Я розумію ситуацію, яка склалася, от коли починається вся суперпотужна історія, що ті кажуть, а ми це. Я розумію, що вся наземна історія з ядерною зброєю, НАТО розуміє, де вона, і вона під прицілом, і там воно буде знищено, мені здається, ще до того, як друга чи третя людина в ланцюгу отримає наказ нажимати, натиснути на кнопку. А ось, не знаю, підводні човни. Я не знаю, щось, от що їх непокоїть? Те, що вони не можуть контролювати, розумієте? Тому чого конкретно боїться цей військовий ось альянс? Я чув, що не що, от тільки от зараз, що там Франція каже, що у них буде гіперзвукове ПРО. Каже. Ну я не знаю просто, наскільки ситуація, бо зараз навколо цього точиться багато балачок, чи є вона, ця гіперзвук взагалі, чи існує, чи не існує. Чого вони бояться конкретно, ці військові?
Військовий альянс НАТО боїться воювати. Як би це дивно не звучало, але саме так воно і є.
Ага.
Я знову повертаю глядачів до подій лютого 2014 року.
Угу.
Перша рота морської піхоти Феодосійського батальйону морської піхоти, відповідно з території тимчасово окупованого нині Криму, входила до складу сил негайного реагування НАТО. Тобто вважалося, що тільки десь на території європейського континенту починаються якісь там бойові дії, наші морські піхотинці мали би вирушати для вирішення разом зі своїми колегами по цій групі чи центру негайного реагування.
Угу. Угу.
Сталася кризова ситуація на території Криму. Де ті натівські вояки, де ті сили негайного реагування НАТО, котрі мали би забезпечувати вирішення тієї кризової ситуації на території Криму?
Угу.
Їх не було. Друга рота морської піхоти, того ж самого Феодосійського батальйону морської піхоти, була залучена до сил негайного реагування у складі Хелброк. Це загальновідома інформація країни південно-східної частини європейського континенту, таке саме створили сили для негайного реагування у разі виникнення кризових ситуацій.
Ага.
Сталася та ситуація, де були ті підрозділи з Хелброк? Не було, а політичні уряди тих країн заявляли свою глибоку занепокоєність і висловлювали свою стурбованість. Вже зараз, коли пройшло майже 10 років, Барак Обама, колишній президент Сполучених Штатів Америки, розповідає про те, що все не так однозначно.
Слухайте.
Я не знаю, з якого глузду з'їхав цей колишній високопосадовець, але ту маячню, яку він зараз верзе, це певною мірою є калька з російської пропаганди.
Угу. Про маячня, це я з вами згоден. Повна маячня. Там взагалі така цікава історія. Там не тільки Обама. Там он нещодавно у Польщі, якщо всі помітили, був начебто рух проти українізації. Бачили? Там була така історія, вийшли. Слухайте, я якось випустив цю історію, ну я розумію, там, що це або Шор, або щось, яка молдавська ця, ну, от, партія.
Да.
Я бачив божевільних звідти, але, слухайте, я побачив іншу історію. Побачив я англійського з Великобританії єпископа, Католицького, який спочатку подякував Путіну, я не знаю, як цьому, як ворогу сатани там, чи кого супроти, як ворогу загального керівництва, ну це така конспірологія, керівництва світового, а потім подякував, слухайте, увага, подякував жіночкам, які сповідують католицтво з Польщі, які підтримали цю ідею і вийшли ось саме з цією акцією на українізацію. Він, оце я цитую. І я такий, о, ну хлопці, ну серйозно. Тобто ця вся історія, якщо ми споглядаємо, тут є от конкретні канали входу і виходу, розумієте? Тобто конкретні вказівки. Тобто ми розуміємо, що той попрацював з папою, папа попрацював зі своїми, свої з паствою, паства вийшла. Тобто цей ланцюг зрозумілий. І тут така ж сама історія. Слухайте, давайте розбиратися, знаєте, з чим? З НАТО зрозуміло. Я от взагалі не дуже розумію, навіщо нам військовий союз, який боїться воювати. Ну, це така. А нам от, не, дуже необхідна ця п'ята поправка стаття чи четверта. От вони нам необхідні, а сам військовий союз не дуже, я бачу, нам необхідний.
Ключове, а чи хоча б раз у цьому світі ми бачили реальне застосування положень 5 статті? Ні, жодного разу. Знову ж таки, якщо ми більш детально прочитаємо цю статтю, там в першу чергу йдеться спочатку про консультації, про пошук компромісу. А ми пам'ятаємо, що НАТО – це не лише військова, це військово-бюрократична установа та структура, котра передбачає консолідовані рішення. Тобто всі 31 країна-учасниця мають ухвалити спільне рішення, не може бути виключень. Уявіть собі, скільки може тривати сама дискусія. Війна закінчиться. Тому, знову ж таки, зброя, боєприпаси до цієї зброї, техніка, устаткування, військово-технічна підтримка українських сил оборони. От це надзвичайно важливо.
Батько мій казав, люди стільки не живуть, знаєте, скільки можуть тривати <laughs> ці дискусії. Так, слухайте, що відомо про контингент Вагнера? Скільки їх і куди їх подінуть, цих людей? Мені цікаво, вони, слухайте, всі поїдуть до Білорусі? Чи їх розтикають по різним частинам, чи що, і куди? Куди люди і техніка подінуться?
А що відомо на цю годину з публічних джерел, бо доступу до Вагнера і до ключових його акторів у мене немає. А отже, те, що є в публічній площині. Міноборони Російської Федерації зараз проводить процедуру прийому техніки та озброєння від вагнерівців. Тобто вони забирають все озброєння, військову техніку, боєприпаси до того озброєння беруть на баланс російського війська.
Прийом.
Всі охочі вагнерівці, котрі готові укласти контракт, вони включаються до підрозділів російської окупаційної армії.
Деякий прошарок тих, хто зголосяться виїхати на територію Білорусі, будуть туди переміщені. В який спосіб, коли саме, яким чином, достеменно відомо.
Ага.
Є інформація, в тому числі, котру зараз підтверджують українські, білоруські, перепрошую, партизани, мовляв, будуються десь там неподалік від Мінська табір для розміщення тих вагнерівців.
Ага.
Що стосується заяв вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, мовляв, ті вагнерівці, котрі не хочуть йти до складу російського війська чи приїжджати на територію Білорусі, відповідно, вони можуть звільнитися, повернутися до своїх рідних та близьких, тобто додому. Тобто питань дуже багато. Щодо кількості, Вагнер заявляв, верніше не Вагнер, Пригожин заявляв, що 25 тисяч його вояків, 32 тисячі там десь в резерві, але фактично розвідки країн світу заявляють, що десь 8 тисяч.
Угу.
8 тисяч – це тих вояків, котрі готові, верніше, котрі нині входять до складу Вагнера, і знову ж таки далеко не всі після провального заколоту будуть підтримувати Вагнера далі, очільника Вагнера далі, і не всі поїдуть за Пригожиним на територію Республіки Білорусь.
Не всі підуть, так? Я не знаю, може це якийсь план, може це план, знаєте, як, ну це божевілля якесь, я не знаю, сконсолідувати всіх там ближче до Москви з того боку, з Африки підтягнути цих, взяти техніку у Лукашенка і піти на Москву, бо кажуть, що там в Москві дійсно, якщо б пішла б, ну якщо б вони більше авіації задіяли і почали б артилерію їх гасити, та за 300 б гасили їх, там в барабан же ж на своїх загасили по площині, і було б, ну, не витримали вони б цієї історії, і кажуть, що от потрібно назбирати трохи техніки. Що думаєте про цей другий захід?
Я дивлюсь на всю цю ситуацію досить прагматично, бо ще донедавна Пригожин ходив до кола найближчих осіб, котрі наближені до Володимира Путіна.
Угу.
Він є тримачем ключових, скажімо, складових бізнесових та економічних Путіна в сфері уваги на території Центральної та Північної Африки, на території Сирійської Арабської Республіки. Тому я досить обережно В'єтнам.
В'єтнам. В'єтнам.
Я досить так обережно.
О, до речі, бо ми забудемо з вами, а в В'єтнамі, пам'ятаєте, там було, там заходили китайці, щось віджимали, все віджали вже у них там все, чи ні?
У відкритих джерелах інформації я з цього приводу жодних повідомлень не бачив. Знову ж таки, світ надзвичайно динамічний.
Ага.
Тут, дай Боже, щоб вистачило уваги та часу для того, щоб відслідковувати ситуацію на полі бою.
Угу. Ага.
Ну і до того я досить уважно, ну так, В'єтнам далеко, я ще відслідковую ситуацію на півдні Кавказу.
В'єтнам далеко, розумію.
Ну, так історично склалося ще з часів вірмено-азербайджанського конфлікту. Тому я просто фізично не встигаю дії вагнерівців чи протидію вагнерівців на території Далекого Сходу.
Угу, угу.
Але ж очевидно наступне. Надто серйозна і глибоко інтегрована бізнес-імперія Пригожина в діяльність сучасного і безпекового блоку Російської Федерації, і економічного блоку, і, відповідно, найближчого оточення Володимира Путіна, щоб його зараз списувати в утіль.
Угу.
Я думаю, що історія з заколотом Пригожина ще буде набувати певних, навіть інколи дивних рис та розвитку.
Угу.
Знову ж таки, я з певним скепсисом ставився до того, що, мовляв, Суровікіна заарештували.
Угу.
Але ж якщо цю інформацію починають підтверджувати вже американські розвідники, думаю, що тут, мабуть, що є через що більш уважно дивитися на цю ситуацію.
Ага.
До речі, а куди подивився
Герасимов.
маріупольський м'ясник Мезенцев, генерал-полковник?
А, Мезенцев.
Він же ж після того, як полишив посаду заступника міністра оборони з тилу Російської Федерації, він подався на керівну посаду до складу Вагнера.
Ага.
Не зрозуміло. Щодо Герасимова, мені здається, там відповідь очевидна. Абсолютно тут, скажімо так, елегантно спрацював Шойгу, котрий сказав, що він міністр оборони, він відповідає за забезпечення війська, а безпосередньо СВО керує Герасимов.
Опа.
Герасимов жодних реальних здобутків не продемонстрував, хоча, знову ж таки, я не думаю, що всі питання пов'язані з цим, пов'язані з тим, що Герасимов неспроможний. Ні, він талановитий високопосадовець, але щодо дієвої взаємодії, відповідно, сталого забезпечення російського війська для реалізації так званої СВО, йому відверто заважала та ті самі силові башти Кремля, котрі в першу чергу сподівалися на те, що їх так зване СВО буде проводитись в рамках спеціальної операції, а не повномасштабного конвенціального рівня війни.
Угу.
Звісно, що вони прорахувалися, і за умову того, що український спротив триває, а підтримка наших західних партнерів не в тих обсягах, як нам то потрібно, але тим не менше відбувається, тож росіяни не мають успіху, бо вони прорахувалися. Їх плани абсолютно не відповідають тим реаліям на полі бою. Тому звинувачувати огульно Герасимова, мовляв, він неспроможний, я би не став. А з іншого боку, Путін в цьому сенсі діє емоційно, не має здобутків, значить геть з очей моїх. І думаю, що певною мірою трансформації будуть відбуватися і серед очільників так званої спеціальної військової операції, і що і взагалі в системі тих самих силових башен Кремля.
Угу.
Бо очевидно, що конфлікт триває, і те, що ми бачимо в публічній площині, це лише мала частка того, що відбувається за лаштунками.
Ну, дійсно, бо я так дивлюся, західні медіа про це пишуть, і розвідка там західна повідомляє, що йдуть зараз процеси всередині Російської Федерації, зачистки якісь там, і великий конфлікт набирає обертів. Ось саме кажуть, що будуть вмирати люди, слухайте, найближчим часом, бо побачимо декілька цікавих подій, смертей, там і всяке таке. Слухайте, мене цікавить така історія ще. Ну, от ви сказали про зав'язку Вагнера в економічних потоках і оцих всіх речах. От мене якраз і цікавило. Слухайте, в Сирії, кажуть, там наркотики, в Африці ці діаманти, алмази, золото, рідкоземельні метали, органи там і таке інше. От раніше він був як представник Російської Федерації. Ну, зрозуміло, там десь Путін найкращий друг всіх африканців, і ось від нього дядя Женя. А слухайте, а зараз? Він, слухайте, він може, він на самофінансування, бо Путін там ж розповідав, скільки коштів вони вбухали в цю історію. А от на самофінансування він може витримати таку от історію чи ні?
Мільярд доларів на рік, ну, непогано гроші для того, щоб забезпечити діяльність невеличкої армії.
Ага.
І очевидно, що Путін знову ж таки чергово збрехав, на тому, до речі, наголошують і російські ура-патріоти, бо буквально за кілька діб до початку повномасштабного вторгнення Путін брехав, мовляв, Російська Федерація жодного відношення до приватної військової компанії «Вагнер» немає.
Ага, пам'ятаємо.
Да. А днями він заявив, що «Вагнер» знаходиться на бюджетному фінансуванні.
Утриманець, як він казав, утриманець.
Так коли Путін бреше? А мені здається, що Путін бреше щоразу, тільки не відкриває рота, починаючи ще з подій лютого 2014 року, коли він розповідав, що в Криму російських вояків немає, а зброю можна купити в будь-якому воєнторгі в Криму, в тому числі і танки.
Ага.
Але ж, знову ж таки, зважати на всю цю маячню, можливо, і не треба. Єдине, що мені дивує, чому лідери провідних країн світу всі ці 9 років намагалися і навіть спілкувалися з Володимиром Путіним в той самий час, коли його треба було запроторити за грати десь в Гаазі і проводити по ньому слідчі дії. Він є злочинець світового масштабу. Здається, за масштабами його злочинів, ну, попередник його був Адольф Гітлер.
Може бути, може бути. Слухайте, а Лукашенко він навіщо? Кажуть, що диктатори створюють спеціальну таку охорону для себе, бо вони ну, дивіться, вони налякані тим, що військові можуть об'єднатися, ще хтось може, олігархи можуть об'єднатися. А тут якісь такі сарацини, я не знаю, яничари, хто там, от така собі найманська армія, ну от як Пригожин для чогось табори будуються, і вони його за гроші охороняють і не можуть його змістити, бо народ всередині не буде сприймати як політично, вони собі там якусь функцію охорони виконують і все. Що, навіщо йому оця вся?
Маячня.
Лукашенко не має стільки грошей, щоб забезпечити стале фінансування Пригожина, ба більше, ну, дозволяв Путін заробляти Пригожину гроші. Що це допомогло і чи вберегло Путіна від заколоту Пригожина? Ні, не допомогло. Скоріше за все, тут йдеться про те, що було прийнято таке собі компромісне рішення щодо переміщення решток вагнерівців на територію Республіки Білорусь.
Ага.
Зараз те, що ми бачимо в публічній площині, мовляв, вони готові забезпечувати, залучати вагнерівців в якості інструкторів для підготовки сил спеціального призначення білоруських військ, ну і для того, щоб дати можливість перекантуватися. Цілком ймовірно, що подальший шлях вагнерівців буде спрямований на африканський континент. Як воно буде, побачимо, але в будь-якому разі я не вірю в те, що Лукашенко щиросердечно готовий приймати вагнерівців, давати їм можливість для достатньо довгого перебування там, бо той же ж Олександр Григорович зазначив, що, мовляв, вони можуть до нас прийти, але забезпечують вони самі себе самостійно. Чому? Тому що у Пригожина, у Лукашенка немає грошей для того, щоб забезпечити стійке утримання тих самих вагнерівців.
Ага. Ага. Гості, які приходять зі своїм. Такий варіант.
Да.
Ну, але слухайте, зі своїм прийшли, а маленьку ядерну зброю взяли, да і повернули на Москву і кажуть, да нам ми і не підемо більше нікуди, вони скажуть.
Да.
Нам не потрібно йти. Давайте, хлопці, збирайтеся самі і все.
Якщо ми дивимося на цю історію крізь призму теорії змов, такий варіант виключати не можна. Але я маю досить серйозний скепсис з приводу того, що Путін дозволить комусь передати в управління ту саму славнозвісну червону кнопку, натиск якої активізує застосування ядерної зброї, чи то тактичної, чи то стратегічної.
Ага. Ох, ситуація незрозуміла. Слухайте, наступна інформація – це вже до нашого ближче фронту. Ну, якась тривожна інформація, тривожна. Мешканців Сумщини цивільних просять евакуюватися. Тут є загроза прориву, чи це мається на увазі мешканці, які живуть на зовсім якійсь там сумісних територіях, куди артилерія долітає? Чи що? Що там?
Так, ну я знайомий з тезами деяких достатньо поважних експертів, котрі переконані в тому, що десь на середину серпня ми можемо очікувати чергової атаки путінського війська десь на північному сході нашої країни, тобто фактично на території Сумської чи, можливо, Харківської області.
Ага. Угу.
Але ж наша розвідка поки що не повідомляє про те, що там відбувається концентрація відповідних ресурсів російської армії, тому я більше орієнтуюсь на заяви генерала Буданова та його команди.
А що стосується контексту саме тих рішень, котрі озвучив представник чи секретар Ради національної безпеки та оборони пан Данілов, то тут йдеться про ризик для життя. Бо ворог, і ми можемо це пересвідчитись навіть у сьогоднішньому ранковому зведенні від українського Генштабу, продовжує тактику терору. Він використовує міномети, артилерію, авіацію для того, щоб наносити ті самі вогневі ураження по території нашої країни, нашому прикордонні, на території Чернігівської, Сумської, особливо і Харківської областей. Звісно, ризики є для життя та здоров'я, тому для того, щоб вберегти своє життя, ну, краще переїхати чим далі. Бо, до прикладу, зараз та жіночка, котра була мамою двох 14-літніх дівчаток, котрі загинули в Краматорську, думаю, ну, має ті самі застереження, чому ж вони не пристали на пропозиції і не покинули надзвичайно небезпечний регіон, не переїхали в інші області нашої країни.
О. Ну, слухайте, хотів вас запитати ще, вам цікаво буде, і наразі в мене знайомий вчора був біля цього, Тилигульський лиман, знаєте, така місцина?
Угу.
Слухайте, там от взагалі безпечно, там народу зараз понаїжджало стільки, там місця немає, де палатку поставити. Розумієте, така історія. От ми з вами казали, я казав, що так буде, будуть лізти, бо тут це завжди. Немає де місця, там взагалі безпечно, мене цікавить. Ну там, я не знаю, вода кажуть, чиста, вона якось відокремлена, я по карті подивився від Чорного моря, там така вузька, вузька протока, а так то такий теплий басейник. Такий, а ось з такої точки зору безпечно там взагалі знаходитися?
З урахуванням того, що росіяни постійно використовують авіацію, що дислокується в Криму, наносячи удари як по території Одеси, поцілюючи і в напрямку в район Затоки, то звісно, що ризики є. Адже пам'ятаємо, що калібри спроможні долати відстань до 2000 кілометрів і в зоні ураження тим.
Вся Одеса там. От щоб ви зрозуміли, в Одесі купатися неможливо. Море дуже брудне. І вся Одеса зараз, щоб ви розуміли, там. Така ситуація.
Ну, така собі історія. З урахуванням близькості до фронту, це досить ризиковано. І тут ми маємо розуміти таке, що ворог підступний. Ворог, як ми поцілює по місцях зосередження, в тому числі цивільного населення нашої країни, він абсолютно не зважає на супутні втрати, чи загинуть внаслідок його ракетних чи бомбових ударів цивільні мешканці нашої країни, їм байдуже. Байдуже, бо російська пропаганда збреше те, що треба.
Да.
На тлі того, що ми втратили 11 мешканців Краматорського, росіяни розповідали, що вбили 50 українських офіцерів і двох генералів. Ну, тобто росіяни брешуть щоразу, тільки не відкриває рота. Тому, знову ж таки, питання безпеки, питання відповідального поводження в умовах війни, а реально ж триває повномасштабна війна, Це питання відповідальності кожного з нас.
Угу, зрозумів. І наостанок, слухайте, ЗСУ перехопили тактичну ініціативу в Бахмуті, я так розумію. Перехопили тактичну ініціативу. Це таке, що це? В чому виявляється? Як це? От воно було до цього, я хочу зрозуміти, що таке, що ось там, а тут перехопили.
Про це говорить головнокомандувач Збройними силами генерал Залужний. Той знається на цих питаннях. Справа в тому, що російська армія зараз змушена рефлексувати. Вона має реагувати на ті виклики, які щоразу створює українські сили оборони.
Ага.
Неважливо, про яку ділянку фронту йдеться, чи то про південь території Запорізької, чи Херсонської області, чи про східний фас російсько-українського фронту. Росіяни змушені оборонятися, росіяни змушені перекидати резерви, зокрема, я ж кажу, морських піхотинців з Севастополя чи десантників з Волгограда. Тобто росіяни змушені діяти максимально оперативно для того, щоб втримати фронт. І це означає, що саме українська армія, український генеральний штаб визначає, де саме, коли саме, якими силами та засобами діяти для того, щоб нищити чим більше ворога, для того, щоб мати перевагу на полі бою, щоб кінцем кінцем цю перевагу трансформувати в наші здобутки, в нашу перемогу, в наше звільнення території України в кордонах 91-го року.
Угу. Слухайте, ну а далі, мені цікаво, там ж є процедура, логіка, це тактична ініціатива, потім, я так розумію, буде стратегічна ініціатива, чи ні? Чи воно не так працює?
Справа в тому, про що Залужний говорить саме про стратегічну оборону на полі бою.
А.
І це за умови того, що ми ще не використали і третини тих ресурсів, котрі підготували до масштабного контрнаступу. Адже 12 штурмових бригад готували, 3 лише задіяні.
Ну, слухайте, отут я також загубився. Оце я знаю ще раз, от тільки що закріпили, а з іншого боку, пан Подоляк каже, що не вистачає всього. Це добра стратегія. Так працюють всі військове керівництво там в усіх країнах нормально. Ну, зокрема, в Ізраїлі там, чи ще десь, от коли у них постійні конфлікти, у них постійна ця історія. І все погано, всі не вистачає. Тому я тут трохи також загубився. Тут перехватили, тут стратегічно, тут тільки задіяли три, але не вистачає. Що, як оце? Що це таке?
Пане Геннадій, ви не знайдете жодного військового керівника, котрий скаже, нам достатньо боєприпасів, нам достатньо бронетехніки, нам достатньо озброєння. Він завжди буде казати, дайте ще, бо війна штука ресурсна і чим більше, тим краще.
Угу. Зрозумів. Дякуємо, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.